І так, власне, які патології входять до брахіцефалічного синдрому? Всі звикли, що прийшов песик, зробили йому ніздрі, зробили йому піднебіння і пішов він нормально дихати. Насправді проблема досить глибша, ніж вона здається на перший погляд. Якщо будемо йти від носової порожнини і далі, тобто це, що ми можемо побачити візуально, це є стеноз ніздрів. Також є такі структури, як аберантні носові раковини, які дають обструкцію хоан. Детальніше пізніше про це поговоримо, буде слайд. Відповідно, також назофарингеальний колапс, виворіт гортанних мішечків, колапс гортані. На мою думку, це найважча патологія, яка може бути, яка входить до комплексу брахіцефалічних. Якщо ми говоримо вже про більш вікових пацієнтів, це є мальформація трахеї. В важких випадках також колапс бронхів і вторинно гастроезофагіальний рефлюкс і хіатальна грижа. Я думаю, що дуже багато бачили чи маєте також таких собак, які постійно рвуть. Тобто в них постійно є рвота, регургітація. Це може бути не пов'язано як первинна патологія шлунка, це може бути пов'язано як вторинна проблема. Відповідно, чим молодший пацієнт, тим в нас ці проблеми спочатку простіші. В нього може бути стеноз ніздрів просто і гіперплазія м'якого піднебіння. Відповідно, тут іде по типу як сніжна кулька. Чим далі ми ту кульку котимо, щоб зліпити снігову бабу, тим більшою вона стає. Відповідно, чим старший в нас пацієнт, тим оцей букет хворіб, він в нас стає більший. Якщо говоримо про молодого брахіцефала, якому рік, ми йому не зробили корекцію, в нього були тільки проблеми з ніздрями і з піднебінням, то через 5 років він до вас прийде, в нього вже буде проблема з гортанню, проблема з трахеєю, можливо, проблема з бронхами, вторинно буде уражений шлунок і так далі. Тому обов'язково під час діагностики ми звертаємо увагу на анамнез, породу і вік собаки. В залежності від цих даних, власне, від віку собаки, ми маємо спланувати передопераційні дослідження, які будемо проводити перед операцією, оскільки операцію можемо зробити піднебіння ніздрі, буде ще проблема з трахеєю або з бронхами, пацієнт буде недообстежений, операція не приведе до бажаного результату, власник буде незадоволений.